Друзі, перше про головне. Поїхали. У висновку судово-медичної експертизи вказано, що смерть військовослужбовця настала внаслідок вогнепального поранення в голову. В ДБР виданні «Фокусу» повідомили, що підозрюваних затримали. Крім того, пишуть, що один із підозрюваних торгував зброєю, броніками та іншими елементами амуніції, яка потім опинялася у росіян, принаймні на тілах вбитих окупантів. Втім, перш ніж почати, ось вам одного із місцевих блогерів, який ознайомлений із ситуацією.
Друзі, всім привіт! Будь ласка, максимальний репост, дайте розголос, не будьте байдужими. 56-та бригада, дуже погані новини. Там командир вбив свого підчиненого за те, що він не платив данину. Уявіть собі на секундочку. Вбивство за те, що ти пішов захищати свою країну, пішов проливати свою кров, віддав своє там здоров'я. І коли ти вертаєшся з нуля в частину і відмовляєшся платити цю данину, командир просто тобі всаджує пулю в голову. Все. Відео, звичайно, ви можете подивитися в мене в телеграм-каналі. Там дружина дає інтерв'ю, можете послухати. Так що якось так. Дуже, дуже погані новини. Мені здається, потрібно зразу переполовинити своїх уродів, а потім займатися ділом. Якось так.
У Краматорську на Донеччині у військовій частині було вбито військовослужбовця 56-ї бригади ЗСУ Валентина Козлюка. Його дружина Лія Мороза повідомила, що до вбивства причетний командир товариш по службі її чоловіка. Все сталося через те, що він відмовився платити їм данину. Про це вона розповіла у своєму відеозверненні. Вбивство сталося ще минулого року, але відео із зверненням жінки стали активно поширювати зараз. Лія Мороз розповіла, що її чоловіка командира вимагав гроші. Від початку платив, а потім відмовився. До вбивства він деякий час перебував на реабілітації, але 23 листопада минулого року повернувся у частину, де його потім застрелили. До цього в надії на справедливість Валентина попросив, щоб його родина звернулася до Державного бюро розслідувань. Там, з інформацією друзів, родина військовослужбовця планували затримання підозрюваних, але до того, як це сталося, Валентина застрелили. До вбивства чоловіка зазнав катування. За підтвердження своїх слів, дружина вбитого Оприлюднила світлини чоловіка, зроблені після його смерті, на яких видно сліди побиття. Також вона продемонструвала висновки судово-медичної експертизи, де зазначається, що смерть військовослужбовця настала через вогнепальне поранення в голову. Фокус звернувся до Державного бюро розслідування щодо того, як просувається розслідування у цій справі. У прес-службі ДБР повідомили, що підозрюваних у вбивстві Валентина Козлюка затримали. На Донеччині затримали молодшого лейтенанта 56-ї МБР за підозрою у вбивстві військовослужбовця, який воював із перших днів війни. Вдова загиблого у своєму зверненні до громадськості повідомила, що конфлікт розпочався після відмови загиблого сплачувати комбату кошти. За даними слідства, після тривалих знущань чоловіка було застрелено, а тіло намагалися сховати. Поліція затримала підозрюваних, розпочато кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Повідомлення у ДБР зазначається, що вбивство Валентина Козлюка розслідує Національна поліція. Дружина вбитого військовослужбовця Лія Мороз розповіла Фокусу, що знає, що її чоловіка вбив молодший лейтенант Дмитро Тисленко, а сержанта Сергія Кауса, який перевозив тіло її чоловіка і у авто, якого його ж знайшли, відпустили. Жінка говорить, що підозрюваний найняв хорошого адвоката, а його дружина насміхається з родини вбитого. Я хочу, щоб люди знали, що Тисленко вбив свого підлеглого по люди, ті, які його знають, навіть не знають, який злочин він скоїв. Його дружина їздить на дорогому авто і з посмішкою говорить: у нас дуже багато є бабок, і ми наймемо кращих адвокатів. Я хочу добитися справедливого йому покарання, щоб він не відкупився і не вийшов на волю до своїх дітей. Він вбив мого чоловіка і залишив мою доньку без батька, говорить Лія. Вона додала, що у службовому розслідуванні щодо вбивства її чоловіка фігурували 7 осіб. Спочатку вони давали одні покази, а згодом їх змінили. Також товариші по службі Валентина анонімно розповіли їй, що її чоловіка били кілька осіб, а не один лише підозрюваний. На мене поверходили колишні військовослужбовці, які разом із моїм чоловіком і цим покидьком служили. То в цьому нелюда не один був випадок, коли він забрав карти і стріляв по солдатах, говорить Лія. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.